У Нововолинську рятувальники винесли чоловіка із задимленої квартири. Подія сталася третього жовтня в багатоквартирному будинку. Близько обіду до служби порятунку сто один надійшло повідомлення про те, що з вікна квартири у Нововолинську іде дим. На місце події направили вогнеборців п'ятої державної пожежно-рятувальної частини.
третього жовтня дві тисячі двадцять третього року о п'ятнадцятій годині п'ять хвилин на пункт зв'язку п'ятої Д П Р Ч міста Нововолинськ поступило повідомлення, що за адресою проспект Перемоги шістнадцять йде дим з вікна на четвертому поверсі. До місця виклику було направлено особовий склад п'ятої Д П Р Ч у складі двох відділень.
На момент прибуття вогнеборців до місця події з квартири вибивався дим. Надзвичайники у спеціальних апаратах захисту органів дихання та зору приступили до порятунку людей. Під час розвідки рятувальники виявили одного чоловіка. Вогнеборці евакуювали його на свіже повітря і передали медикам.
По прибуттю на місце події особовим складом було проведено розвідку, в ході якої було виявлено потерпілого, якого евакуювали на свіже повітря та передали медикам екстреної медичної допомоги.
Як стало відомо, у помешканні підгоріла їжа на плиті.
Під час розвідки було встановлено, що за даною адресою відбулося підгоряння їжі, пожежа обліку не підлягає.